У Слові Божому, в другому посланні, першому, вибачаюсь, посланні Коринфянам сказані такі слова. 26 вірш, це 11 глава. <clears throat> Кожен раз, коли їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. От. І ну, важливо задуматися іменно над цим віршом, попросити Бога, щоб він відкривав кожному індивідуально, що таке возвіщати смерть Господню. Ну, я тут бачу два смисла цього всього. Перший смисл — це те, що як я прочитаю, ми дуже знайомі з цією главою, це 53 глава Ісаїї. Ну, я навіть почну з 52, з 13 вірша. Ось раб мій буде мати великий успіх, підніметься і піднесеться, і звеличиться. Як багато хто дивувався, дивлячись на тебе, настільки було спотворене обличчя його, більше за будь-яку людину, і вигляд його більше за синів людських. Так він здивує багато народів. Царі закриють перед ним уста свої, тому що вони побачать те, що їм не говорили, і зрозуміють те, чого не чули. І 53 глава. <clears throat> Кстати, ця глава, вона, ну, серед ортодоксів, єврейських ортодоксів, вона дуже спорна глава. І практично вони не хочуть до неї звертатися, ну, до цієї глави. Коли спілкуюся з євреями, вони, ну, увилюють зразу, ну, переключаються на друге щось. От, а деякі толкують, що тут чисто пишеться за Ізраїль, що він був обезображений, як написано, паче всіх синов людських, якби в общому Ізраїль. Но Ісаїя, будучи ісполнений Духом Святим, він предсказав за, ну, велику кількість років, що буде це страждання, весь процес цього всього, чого це все буде, і ісход цього всього. Я зачитаю 53 глава. Хто повірив почутому від нас і кому відкрилась сила Господня, бо він зійшов перед ним, як пагін і мов паросток із сухої землі. Нема в ньому ні вигляду, ні величі. Тобто, ну, не було такого в нього, щоб приваблювало, щоб він простий був, простий, величі просто. Так є такий псалом, у величі своєму він був простий. <clears throat> І ми бачили його, і не було в ньому вигляду, який приваблював би нас до нього. Він був зневажений і принижений перед людьми, муж скорбот, що зазнав недуги. І ми відвертали від нього лице своє. Він був знеуважений, і ми ні за що вважали його. Тобто, ну, ортодокси ці, які ждуть ще Месію, вони не хотіли такого Месію, який страждає, який так буде. Вони навіть не уявляли, що це буде відбуватися на Голгофі. У них такого розуміння нема. Тому ця глава, вона для них дуже проблематична, дуже просто. От. Ну, хто, ну, спілкувався з євреями, той, може, ну, теж стикався з таким. От. Він був зневажений і принижений перед людьми, муж скорбот, що зазнав недуги, і ми відвертали від нього лице своє, і він був зневажений, і ми ні за що ставили його. Але він узяв на себе немочі наші, поніс наші хвороби, а ми думали, що він був вражений, покараний і принижений Богом. Тобто Ісая, двіжимий Духом Святим, він все предсказав, їхні мислі, їхнє розуміння, як вони дивились на Голгофу, ну, на це розп'яття, і деякі думали, що він був наказаний, і якби і на цьому вже буде крапка, якби це завершення вже цього всього. От вони, <clears throat> но це був тільки початок, початок спасіння людства, спасіння тих, які навернуться до нього, які приймуть його. Але він узяв на себе немочі наші, поніс наші хвороби, а ми думали, що він був вражений, покараний, принижений Богом. Він був поранений за гріхи наші і страждав за беззаконня наші, і покарання за наш мир було на ньому, і ранами його ми зцілились. Ми всі блукали, як вівці, звернулись кожен на свою дорогу, і Господь поклав на нього гріхи усіх нас. Він був гноблений, але страждав добровільно і не відкривав уст своїх. Як ягня був введений на заколення, як вівця перед тим, хто стриже її, безмовна, так і він не відкривав уст своїх. Від кайданів і суду він був узятий, але рід його хто пояснить? Бо він відірваний від землі живих, за злочин народу мого зазнав страти. Йому призначили гробницю зі злочинцями, але він був похований у багатого, тому що не вчинив гріха, і не було неправди в устах його. Але Господу було угодно поразити його, і він віддав його на муки. Коли ж душа його принесе жертву за гріх, Він побачить потомство довговічне, і воля Господня успішно буде виконуватися рукою його. І на подвиг душі своєї він буде дивитися з задоволенням. Через пізнання його він, праведник, раб мій, оправдає багатьох, і гріхи їхні понесе на собі. Тому я дам йому частку між великими і сильними, буде ділити здобич за те, що віддав душу свою на смерть <clears throat> і до злочинців був зарахований, тому як він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців став заступником. От. Ми, ну, живемо в цьому світі і, ну, важливо говорити за Христа, важливо говорити за Бога. У мене, ну, такий був досвід, я працюю, ну, солдат, який без ніг, він на протезах, от, і бачу, ну, приходять до нього, приходить якийсь знайомий, ну, приніс торбу, положив, я бачу, там, ну, горілка, там закуска, таке все. Та й виходить цей Саша, о, це, каже, мені. Я кажу, це не потіха тобі. Ну, воно це штучна потіха, вона, ну, це ілюзія якоїсь потіхи. Ну, він каже, понімаєш, я таблетки употребляю, мені треба, ну, употребляти і це, мені легше стає трохи. Ну, я кажу, а ти в Господа віриш? Ну, до нього. <clears throat> Він каже, ти знаєш, я коли в окопах сидів, я каже, все вірив. І всі там, хто сидить, каже, всі моляться. Хто як може, до кого може, моляться. Там невіруючих нема, всі вірять в щось. І каже, коли рвуться ці, ну, міни, все рветься скрізь, люди розриває на твоїх очах. От, ну, ми молились всі. От. І він говорить, я бачу, сльози йдуть з очей, йдуть сльози, коротше, я бачу, ну, що не треба його, ну, вже психічно людина якби вражена, ну, за Бога я, ну, не останавливаюсь за те, щоб говорити, тому що це єдина потіха. Ну, я вважаю, нам треба більше молитися Богу, щоб Бог сам нас якби використовував, ну, для цих людей. Ну, я думаю, що молитися за нього, ну, навіть тут в церкві, от, я думаю, Бог щось буде робити. Якщо, допустимо, йому буде приємно, вона буде і там в нього вдома робити зібрання. От, я думаю, він не проти буде, тому що в більшості такі люди, вони, ну, вони практично нікому не треба. Приходять ці алкоголіки, ну і якби це якби остання утіха для нього. Якби.
Ну, я думаю, Бог, якщо торкнеться Бог серця, от, то можна буде і приходити і читати там Слово Боже, і Бог щось буде робити з його серцем. От. І я думаю, ну, треба говорити людям іменно про смерть, про те, що Христос заплатив цю ціну для нас. У 53 главі, я думаю, велика є проповідь, ну, вообще, для людства, чого він помер і чого він і воскрес, і як це все вплинуло на людство. І наша задача, ну, возвіщати це Євангеліє, що Христос зробив для нас і хоче зробити для кожної людини. І ще другий смисл, ну, цього, що я прочитав Коринфянам, це перше Коринфянам, <clears throat> я все читав, зараз ще раз повторю. Кожен раз, коли їсте хліб, п'єте чашу, цю смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Другий смисл, ну, звіщання, це я читаю в Римлянам. Римлянам 6 глава, <clears throat> це вже 6 глава, <clears throat> ну, з першого вірша. Що скажемо, залишатися нам в гріхі, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми померли для гріха, як же нам жити в ньому? Невже не знаєте, що всі ми, як охрестилися в Христа Ісуса, охрестилися в смерть Його? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми жили обновленим життям. От, звіщати треба перш за все своїм життям, це мається в виду цей процес смерті для гріха, який просто повинен відбуватися в нашому серці. І це є показником того, що Дух Святий живе в нас, тому що ми, <clears throat> дивіться, п'ятий вірш. Якщо ми з'єдналися з ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані з ним і подобою Воскресіння. Знаючи, що наша давня людина була розп'ята з ним, щоб було знищене тіло гріховне, щоб нам не бути більше рабами гріха. І ще це місце з Писання, де говориться у Іоанна, що хто ісповідує Ісуса Христа, пришедшого во плоті, то є від Бога. Хто не ісповідує, то не є від Бога, а то є дух Антихриста. То іменно оцей смисл ісповідання в різних переводах, воно значить, це мається в виду повідати свій образ життя, повідати людям свій образ життя. Тобто преображене життя, яке преобразив Господь, і коли Господь уже живе через нас. Тобто це не просто сказати, що я ісповідую Ісуса Христа, пришедшого в плоті. Любий, ну, Любий, може хто, ну, наприклад, і мормони можуть сказати, свідки Єгови можуть сказати, що ісповідуємо Ісуса Христа, а життя іменно по волі Божій, по Слову Божому, іменно оце і є ісповідання, повідати перед людьми іменно цей образ життя. Іменно це і є возвіщання, ще один смисл, ну, як тут написано, що <clears throat> звіщаємо смерть Господню, аж доки Він прийде, коли ми приймаємо тіло і кров, це життя, воно входить в нас і воно проявляється через нас. Тобто, коли ми даємо його проявляти через нас, коли ми не советуємося з плоттю і кров'ю, з гріхами нашими, коли ми не заігруємо з гріхом, а боремося з ним, тобто всередині цей процес іде боротьби з гріхом, то життя Христа, воно живе в нас і проявляється через нас. Тобто, бо Бог, написано, що ветхі міхи, ну, ветхі міхи, він не заливає вина нового. Ветхий міх — це наша ветха природа, тобто стара природа. Нове вино він не зальє, тобто нове життя, воно не війде в людину, якщо ми ще десь согласні з гріхом, тобто якщо ми ще десь заігруємо з гріхом, тобто десь ми не боремося. І <clears throat> не може Бог влити це життя, і ми не можемо тоді звіщати свою смерть для гріха, щоб життя Боже проявилося в нас. Хай прославиться ім'я Господнє, щоб ми дійсно були вісниками Його царства, Його світла, Його святості. Хай прославиться Він.